Що таке атеїзм? Атеїзм – це відмова вірити в будь-яку форму неозорого божества. Атеїст заперечує існування як Творця, так і божественного откровення, а також і воскресіння. Що ж є доказом існування Творця? Доказів багато. Але ми зупинимося на двох. Перший має назву екзистенціальний доказ, а другий називається доказом на основі божественного промислу. Що ж мається на увазі під екзистенціальним доказом? Усе має своє часове походження, усе з'явилося на світ слідом за періодом свого небуття. Отже, у всього, що створено, має бути творець, а це значить, що кількість наявних у нас підтверджень існування Творця є десятьма у сто двадцять четвертому ступені. Наведений показник становить загальну кількість молекул зі своїми функціональними якостями, притаманними їм на всьому просторі Всесвіту. До речі, це колосально величезна кількість – десять зі ста двадцятьма чотирма нолями. Таким чином, все, що з'явилося і вийшов на світ, саме по собі є підтвердженням існування Творця. Саме тому чимало рядків Корану акцентують увагу на творіннях Аллаха. Аллах каже: «Скажи, погляньте на те, що на небесах і на землі, але знамення, перестороги не допомагають тим людям, які не увірували». Переклад смислів священного Корану, десята сура, аят сто перший. Аллах також говорить згідно з перекладом смислів. Невже вони не замислювалися про себе? Аллах створив небеса, землю і те, що між ними, лише в істині і на певний строк. Але ж більшість людей не вірують у зустріч зі своїм Господом. Сура тридцята, аят восьмий. Аллах знову повторює, невже не дивилися вони на царство небес і землі і на кожну річ, створену Аллахом? А можливо, вже наблизився їхній строк, то в яку розповідь після цієї увірують вони? Сура сьома, аят сто вісімдесят п'ять. Таким чином, усе, що було створено, є прямим підтвердженням існування Творця, що ж мається на увазі під доказом на основі божественного промислу. Це означає, що все, що зрештою є творінням, бере свій початок із кварків, фундаментальних субатомних мікрочастинок, які будь-коли існували в просторах галактик і несли в собі певний ступінь функціонального взаємозв'язку. Усе це свідчить про те, що кожна окремо взята частина має властиву їй особливу функцію, а їхній функціональний взаємозв'язок свідчить про рівень значущості набагато вищий за просте існування. Саме існування є статусом, а складний взаємозв'язок, укладений у щось створене, перебуває на рівні вищому за статус простого існування. Отже, все, що існує навколо нас, було створено відповідно до певного методу для виконання певної заданої мети. Таким чином, усе, що оточує нас, несе в собі функціональний взаємозв'язок, і цей взаємозв'язок є підтвердженням первісного створення, що веде нас до того, що за всім цим повинен бути творець. Візьмемо, наприклад, лампу, яка по суті становить собою функціональний взаємозв'язок. Лампа електричного розжарювання складається зі спіралі дроту, що несе електроживлення до спіралі інертного газу, що захищає спіраль, але не чинить прямого впливу ні на спіраль, ні на електроживлення, скляної колби, що захищає від атмосферних впливів і запобігає втраті інертного газу, що в противному разі може спричинити вигорання спіралі. І нарешті, основа лампи, яка з'єднує лампу з патроном і відповідає за передачу електричного струму. У цьому прикладі електрична лампа розжарювання являє собою складну взаємопов'язану систему, наявність якої не можна включити або ж спростити, а оскільки в ній закладений елементарний логічний знак, що вказує на майстерність виробника, то кожному, хто відмовляється вірити в майстерне виконання лампи або ж береться будувати припущення щодо її випадкової появи на світ, не завадило б самому надати докази на користь своїх припущень. Виробнику лампи цілком зрозумілі принципи електричного струму, його передавання, застосування лампи та чутливості спіралі. Саме тому наявність лампи вже сама по собі є доказом майстерності її творця. З огляду на широкий асортимент електричних ламп можна стверджувати, що всі вони ніяк не могли з'явитися на світ у результаті певної випадковості. Дотримуючись тієї ж самої логічної думки, можна дійти висновку, що, будучи створенням з усією притаманною йому функціональною взаємопов'язаністю, людина не могла з'явитися на світ без творця. Лампа складається з чотирьох компонентів, тоді як людина складається з трьох мільярдів компонентів, представлених кожною окремою кліткою її організму. Генетичний код прописаний трьома мільярдами літер Д Н К, відомим як геном людини. Усі ці літери прописані в атомному ядрі кожної молекули. Тож якщо ви, розглянувши чотири складові лампи, робите для себе висновок, що вона неодмінно повинна мати творця, але не усвідомлюєте, що і ви самі також повинні мати творця, то вся проблема полягає лише у вашому мисленні. Згідно з перекладом смислів, Аллах каже, чи ж вони просто собі з'явились із нічого? Чи може вони самі творці, сура п'ятдесят два, аят тридцять п'ять.
Подивіться навколо і зверніть увагу на складний взаємозв'язок усього, що оточує вас. Згідно з вченими фізиками, на всьому білому світі немає нічого, що існувало б окремо без будь-якого зв'язку з навколишнім світом. Аллах говорить: воістину у створенні небес і землі, у розрізненні дня та ночі, у кораблі, що пливе морем, маючи в собі те, що приносить користь людям, у воді, яку Аллах зіслав із неба та якою оживив землю після смерті її, розселивши там різних тварин, у зміні вітрів, у покірній хмарі, яка висить між небом і землею, в усьому цьому знамення для людей, які розуміють. Сура друга, аят сто шістдесят чотири. Прислухаються тільки ті, хто використовує свій розум для осмислення, адже пам'ятають це лише обдаровані розумом. Сура третя, аят сьомий. Таким чином існування або ж екзистенціальний доказ і закономірність, або ж доказ на основі божественного промислу є розумним підтвердженням існуванням Творця.